Ну що це тобі сказати? Що ти зробив ото? Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні 11 березня. Починаємо сіяти горох. Горох — наше все. Побачимо, що воно буде по вихлопу в цьому році, але в минулому році дуже хороший був урожай. Дай Бог, кожен рік такий врожай, так можна і кукурудзу не сіяти, або сіяти через рік. Але по великому рахунку, що ми зараз бавимося? Бавимося з маркерами для чого? Самі знаєте, де ми живемо, і ті реби виключають всю, всю, всю навігацію, яка тільки є. От і приходиться щось видумувати. Зараз уже подивилися вже, навіть деякі відчули, що це за історія з маркерами, <laughs> щоб ми були готові на ніч, на всяк випадок, якщо воно не буде працювати. Ну а так, що там? Традиційно мільйон на гектар гороху, штук схожих. Зараз сівалка одна, зараз друга приїде з віка овса і ще одну третю витягну, щоб скоріше це все робилося і сіялося. Тримайтесь, успіхів вам!